Привіт, ви на каналі Piligrimm 79. У нас сьогодні креативний подарунок для учителя. Так. Йдемо пробувати. Відкрий, коли так і хочеться поставити двійку. Відкрийте, коли до холодної пори треба готуватися ретельно. Відкрийте, коли тільки переступили поріг школи, а вже хочеться додому. Відкрийте, коли саме час для укріплення імунітету та нервової системи. До речі, гарні такі. Да. Вчителю можна все і навіть більше. Так, саме цікаво, що перші три пакети. Ну, цікаво, що є пакети, які трошечки товщі, є пакети трошки тонші, а є пакети лише максимально, максимально великі і тяжкі. Да. Колеги, зі святом!